Готуємо смачний бисквіт. Беремо шість яєць. Додаємо шість столових ложок цукру. Хто любить більш солодке, можна з горкою. Хто не любить, можна без горки. Ми любимо солодке, то ми даємо з горкою. Ретельно взбиваємо до густої піни. Потім додаємо поступово шість столових ложок муки. Ретельно перемішуємо і обов'язково в одному направленні. Тоді тісто буде пишним і не осяде при випіканні. Ставимо в духовку на сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. І наш бісквіт готовий. Розрізаємо на шматочки та смакуємо. Бісквіт вийшов смачний, пухкий, а головне приготований з любов'ю від дівчаток, від Злати та Ніколи. Смачний, пружинистий, м'який. Ммм, смакота.